Дата святкування Масляної цьогорічно припадає на березень місяць, а саме на одинадцяте березня. Святкують її за сім тижнів до Великодня. У наших предків це було свято закінчення зими та початок весни. За основною версією, в цей день люди вшановували бога сонця – Ярила. Наші предки влаштовували великі гуляння, щоб боги подарували ранню весну і хороший урожай. Тоді і з'явилась ця традиція – пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вже згодом коржі змінили млинцями. За однією з версій, в Україні на Масляну готували вареники. В останній тиждень перед початком Великого посту вареники готували різноманітними способами. Одним із найпопулярніших – вареники з сиром, запечені зі сметаною та маслом. Гуляють Масляну усі сім днів, із понеділка по неділю. Кожен день має свою назву. Понеділок – зустріч. У цей день прибирають житло, печуть млинці і діляться з ними з нужденними. Наступний день – вівторок. Вівторок – це день загравання. У цей день батьки сватали дітей. Грати весілля можна тільки після Великодня, а до цього часу молоді придивлялися один до одного. Середа. Її ще називали лакомка. У третій день Масляної накривають стіл вдома і святкують у колі близьких людей. У цю дату мама дружини запрошує свого зятя на млинці, і чим багатшим буде стіл у тещі, тим міцніше буде молода сім'я. Четвер, або як ще його полюбляють називати, розгуляй. Четвертий день Масляної знаменитий ярмарками і базарами. У цю дату люди приходять на центральну площу міста, де встановлені лавочки з продуктами і різні розваги. П'ятниця. Тещини вечірки. У п'ятий день Масляної зять накриває стіл для своєї тещі, а теща приходить разом з подругами, щоб показати, який у неї турботливий зять. Субота. Посиденьки зовиці. На шостий день дружина запрошує додому родичів чоловіка і смачно їх годує. Особлива увага приділяється сестрам чоловіка.
Їм треба щось подарувати. Неділя. Прощена неділя. В останній день масляної потрібно попросити вибачення у всіх рідних і друзів на всі різкі слова, очистити душу перед Великим постом. Також потрібно обов'язково пробачити всі образи. У неділю доїдають млинці, масляна завершується спалюванням солом'яного опудала.